Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти граються весело в кубики. Але ви чуєте, хтось плаче. А це плаче лялька Наталка, тому що з нею ніхто не грається. Що з нею трапилось? Чому вона лежить в ліжечку, малята? Так, тому що лялька Наталка захворіла. Давайте віднесемо у кабінет медичної сестри. А в кабінеті медична сестра огляне нашу ляльку, поміряє їй температуру, подивиться горло та назначить лікування. А захворіла наша Наталка тому, що з'їла багато морозиву. І медична сестра приписала їй багато пігулок, теплого чаю пити та лежати у ліжку. Давайте подивимося, що є у шафі медичної сестри. Є пігулки, які не можна брати без дозволу дорослих, тому що можна отруїтися. Вітаміни, термометр, пластир, бинт, вата і багато інших ліків. Термометр потрібен, щоб міряти температуру. Звичайна температура людини 36,6 градусів. А якщо вище 37 градусів, то людина починає хворіти. А щоби ми не хворіли, потрібно дотримуватись певних правил. Чистити зуби вранці і ввечері. Мити руки після прогулянки, туалету і перед їжею.
Добре їсти, вживати вітаміни. Гуляти на свіжому повітрі. Слухати своїх батьків, і ви ніколи не будете хворіти. Наталки стало краще. Усі дякують медичній сестрі за те, що вона вилікувала Наталку. Наталка обіцяла, що буде дотримуватись правил, про які розповідала медична сестра. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!